Вся ця комедія, яка зараз робиться у Верховній Раді, це є заплановане намагання тягнути час до моменту приїзду Януковича з Росії і, очевидно, проведення ним певних консультацій з господарем, хазяїном Кремля. А і так виглядає, що і людиною, яка хоче бути господарем і України. Відповідно, влада отримала абсолютно чіткі пропозиції від опозиції. Ми задекларували, що сьогодні не можна розглядати жодних питань, ні календарного плану, ні будь-чого іншого до цього часу, поки не буде врегульована суспільно-політична криза в Україні. А вона є критичною на нинішній час. І намагання їхнє затягувати час, намагання їхнє очікувати ще тиждень часу чи місяць часу призведе не до ескалації конфлікту, а навпаки до його розгортання і не тільки по Києву, але й по всій Україні. Опозиція чітко задекларувала, якщо влада готова голосувати за будь-який проект, який допоможе врегулювати конституційну реформу, то ми терміново реєструємо такі законопроекти, виставляємо на голосування і процес піде. Намагання розказувати про те, що немає таких законопроектів, це є лише лукавство. Тому що є сьогодні, на сьогоднішній день два варіанти. Це є вирішення питання по конституційній реформі щодо закону 4180, який був проголосований вже в першому читанні ще в четвертому скликанні. І відповідним чином такий пакет документів вже, до речі, з правками і рекомендаціями Венеціанської комісії щодо цього закону був запропонований партії влади. І вони просто-напросто тягнуть час і не хочуть іти на скасування своїх же ж помилок і повернення до Конституції 2004 року. А є другий варіант. Це є законопроект, який поданий Князевичем, що стосується внесення змін і доповнень до Конституційного суду і, відповідно, створення правових можливостей для Конституційного суду виправити свою ж таки помилку щодо скасування конституційної реформи 2004 року. Влада свідомо затягує час. Зрештою, виступи представників партії регіонів навмисно російською мовою. Це є певний сигнал до того, що вони не хочуть сьогодні йти на поступки громади. Агресивні виступи представників партії влади, як і партії регіонів, так і партії комуністів тут в парламенті, також говорять про те, що вони зовсім не налаштовані внутрішньо йти на якісь примирення, що вони не налаштовані на те, щоб виконувати вимоги, які сьогодні ставить Майдан і українська громада перед партією влади. І, власне, вони таким чином ніби демонструють свою нібито наступальну позицію, яка насправді декларує тільки одне. Вони затягують час для того, щоб отримати відповідні консультації з Кремля.